Раз на раз із дідом, іди до тата, нюхай бебру козака, палає вата, шаблею, як таргана, у порох трупостелі.
Привіт, рейдер! Відкрив ти декілька темних уламочків і тобі прибіг товсторіг. Отже, дивимось гайд на товсторога. По навичках. Першою б'є ворога сімдесят п'ять відсотків шансу накласти слабкість на два ходи. Коефіцієнт три і два. Другий скіл атакує усіх ворогів, збільшує тривалість перезарядки усіх навичок цілі на два ходи. Коефіцієнт три і вісім. Але важливий нюанс. Наприклад, походили ми на аренці, перезарядили даною навичкою ворожу команду, і ворожа команда не два ходи, а один хід ходить з А один, а на наступний хід вже буде використовувати свої навички. Тобто не два ходи, а один хід у нас є в запасі. Третій скіл атакує навмання чотири рази, з книгами сто відсотків шанс накласти блок бонусів на два ходи. Коефіцієнт один п'ятдесят п'ять від атаки. Дуже добре використовувати проти леоріусів, вінценосних і можливих героїв, на яких можуть бути сети паріру. Аура двадцять п'ять відсотків здоров'я в усіх битвах. По артефактах. Артефакти я вибрав ось такі: чоботи на швидкість, в допах точність шукаємо, броня на точність, в допах швидкість. Рукавички по можливості даємо на кріт шанс. Ну і тут вже підганяємо стати під свою команду. Стяг на точність, амулет на кріт шкоду і перстень на атаку. Параметри вийшли ось такі. Головне — це точність, швидкість підігнати під свою команду. По можливості даємо кріт шанс, кріт урон. Ну і не забуваємо за атаку. Коефіцієнт на другий скіл три і вісім жахне добре. По талантах. Таланти я вибрав ось такі. Основне — це підтримка і атака. Тут кріт шанс, кріт урон, п'ять відсотків за повного здоров'я і ось цей вісім відсотків на перший удар. Тут виходимо стандартно в точність. Можна сміло ставити на паузу, прожати лайкосик, підписатись на канал. А ми продовжуємо. Даний товсторіг заходить як в підземелля, так і в війну фракцій, так і в судну вежу. Але основне використання на моєму аккаунті — це аренка. Зараз ми подивимось буквально декілька боїв, як моя команда з товсторогом працює, і повернемось для заключення. Отже, дивимось зразу, нічого не цей. Така в мене команда. Стандартна, щоб швидко фармити аренку.
Арба залила. По швидкостях підігнано так, щоб ніхто не вклинився. Ходить з А один. По здоров'ю я підібрав так, щоб ворожа команда навіть з А один атакувала Товсторога. Тобто вона буде атакувати Товсторога, потім Мадам Серіс, потім Вінценосну, потім Арбу. Так, і ще один бій подивимось. Досить стандартна команда. Як підігнати свою команду по швидкостях, вам зараз зверху висвітлиться посилання, ви можете перейти за ним, подивитися, як підлаштувати вашу команду. Отже, бачимо, б'ють Товсторога, потім б'ють Мадам Серіс. Ось тут. Бум, добиваємо. Ось ще тут на такий пак нападемо. Рейдер вже забрав Раманту. Ну, подивимось, чия арба швидша. Потрібно було ходити ручками, але все рівно. Мужчина забрав Раманту, але швидкості своїй арбі не дав. В швидкісних паках швидкість – це головне. Неважливо, скільки у вашої арби здоров'я, захисту, точності, опору. Головне – швидкість. Як одягнути арбітра, зараз також вискочить вам нагадування. А ми повертаємось до нашого Товсторога. Товсторіг – класний герой, заходить дуже круто на аренку. Звісно, якщо у вас є отаман, отаман краще, але товсторіг прожарює її просто нереально. Дякую за перегляд. З вами був Вайпер. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.